Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Святкування Дня Конституції на Хустщині розпочалося у п'ятницю, двадцять шостого червня, урочистим зібранням у районному будинку культури. До цієї дати приурочили іще визначні події сімдесятої річниці входження Закарпаття до складу України та професійного свята Дня державної служби. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Цього року Україна відзначає дев'ятнадцяту річницю створення найголовнішого документу країни. Адже саме Конституція є гарантом правових відносин у державі і рівності всіх громадян. В урочистих зборах, які проводилися на Хустщині з нагоди визначної дати в житті країни, взяли участь очільники міста та району, які привітали всіх присутніх з визначною датою для кожного українця і ще з двома важливими подіями. Адже саме цього дня краяни відзначали сімдесяту річницю приєднання Закарпаття до України і професійного свята Дня державного службовця, який вирішено було проводити одного дня. Не обійшлося цього святкового дня і без почесних грамот, які керівники міста та району вручили державним службовцям та окремим представникам різних галузей.
Нагородження грамотою Хустського міського голови запрошується Ленчей Оксана Юріївна, викладач музично-теоретичних дисциплін.
Гостей свята концертом розважали вихованці народної естрадної студії «Фортуна», директор районного будинку культури Василь Чурей і відомий у краї артист Іван Пилипець. А справжнім сюрпризом для всіх присутніх став виступ Антона Копитіна, переможця телепроекту «Голос країни», який привітав краян зі святами і подарував свою творчість. До речі, свій всеукраїнський тур учасники «Голосу країни» переможець Антон Копитін, Аніс Андрій Лучанко та наш земляк Іван Пилипець розпочали саме з міста над Тисою.
Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Червоний то любов, а чорне то журба.
Як і зазвичай, разом із днем ратифікації головного закону України Конституції двадцять восьмого червня відзначається День молоді. З нагоди відзначення цих двох свят центральна площа міста над Тисою зібрала чималу кількість гостей. А запальна атмосфера конкурсної та концертної програм запам'ятається усім надовго. Побувала на святі і наша знімальна група.
Кульмінацією святкових заходів до Дня Конституції стали народні гуляння, що відбулися у неділю на центральній площі міста. Різноманітні конкурси, виступи інструментальних вокальних колективів, танцювальні сценки. Родзинкою свята став конкурс дитячого малюнка на бруківці центральної площі. двадцять восьмого червня вся країна відмічала не лише дев'ятнадцяту річницю Конституції, але і День молоді. Саме такий симбіоз атмосфери цих двох свят вирував цього дня на центральній площі.
Я хочу зараз привітати всю молодь. Давайте поаплодуємо молоді нашій. Давайте дружно поаплодуємо молоді. Шановні дорогі юні друзі, сьогодні День молоді. Я щасливий за вас і радію разом з вами, що ми можемо святкувати, як всі нормальні цивілізовані люди. За вами майбутнє, і ви будете будувати цю державу.
Запальні виступи дитячих колективів зробили свято молоді по-справжньому феєричним.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me,
Святкування річниці Конституції та Дня молоді вдалося, і нам залишається лише чекати наступного свята і продовжувати сподіватися на нашу талановиту молодь та на наше світле майбутнє.
Шановні телеглядачі, як ми і обіцяли вам, у короткому інформаційному випуску розкажемо, як відбулася чергова урочиста церемонія нагородження переможців телевізійного конкурсу на цей раз «Кращий весняний кліп», у якому взяли участь тринадцять кліпів, що транслювалися у нашій музично-розважальній програмі «Від щирого серця» протягом весни. Як завжди, нашим партнером виступив розважальний комплекс ВІП, директор Марина Лунченко. Детальніше про це у нашому сюжеті. Традиційно з переможцями конкурсу зустрічаємося в готельно-розважальному комплексі ВІП, директор Марина Лунченко, який є нашим постійним і надійним партнером та кожного разу готує для переможців цікаві призи.
За перше місце ми пропонували сертифікати в салон, якщо це жінка, тому що багато дітей приймає участь у наших у ваших конкурсах. Тоді ми завжди розділяємо подарунки. Якщо це жінка, тоді ми пропонуємо послуги нашого віп-спа-салону. Були і манікюр, були різного виду процедури в масажному кабінеті, були процедури, у, котрі проводили дівчата-парикмахери, це зачіски, різні плетіння. Також ми готували подарунки, котрі можна було використати в нашому ресторані. То були вечері. Якщо це пара молода, то була романтична вечеря. Якщо це дитинка перемогла в конкурсі, ми пропонували з дитячого меню, з десертів, морозиво. І третій вид подарунку – це гра в боулінг-клубі нашому, в боулінг. Всі подарунки без виключення використовувалися, так як я говорила, на протязі місяця люди з сертифікатами приходили до нас, показували персоналу і використовували спокійно свої подарунки.
Приємно відзначити, що з кожним наступним проведеним конкурсом підвищується активність наших глядачів, що, звісно, позначилося на кількості голосів за кожний окремий кліп. Цього разу участь у конкурсі брали тринадцять різних кліпів, що транслювалися протягом весни у програмі «Від щирого серця». Це кліпи з нижнього селища Нанкова, Хуста, Криви та Золотарева. Як завжди, голосування відбувалося п'ятьма шляхами – телефонні дзвінки, смски, на електронній пошті, у Фейсбуці та ВКонтакті. Отож, за результатами голосування третє місце між собою розділили два дитячі кліпи з Хуста – Штефуца – п'ятсот п'ятдесят вісім голосів та Фаринець – п'ятсот п'ятдесят дев'ять голосів.
Мені замовили кліп на день народження. Мені було сім років. Дякую всім, хто голосував за мене.
І, і тим, хто зробив мені кліп.
Друге місце – жіночий кліп «Фаринець» з Хуста, п'ятсот вісімдесят чотири голоси.
А в нас оба два кліпи з нагоди дня народження Настуськи і нашої сестри. Наша бабушка все замовила, лише прийшла, повіла, треба голосувати з вівторка, голосуйте. І ми всі почали голосувати, попередзвонювали родичам, і родичі всі сиділи тиждень на телефонах, дзвонили, <laughs> писали. І так вийшло, що ми виграли друге, третє місце.
Із кількістю шістсот двадцять вісім голосів перше місце в нашому телевізійному конкурсі отримав весільний кліп «Петрусь» зі Стеблівки.
Я замовляла кліп для свого внука. Він першого травня дві тисячі чотирнадцятого року одружився. І цього року, першого травня, у них була річниця свадьби. Ми після того, значить, мені, мені предложили участь, приймати участь з цього кліпа. У, значить, ми голосували в інтернеті, в Фейсбуці. У нас дуже много друзів в інтернеті. Також дзвонків дуже много було, смс-ки за кордону, тому що у нас много родичів живе за кордоном. От. Наші молоді дуже раді, що ми зайняли перше місце. Ми навіть надіялися, що ми займемо перше місце, бо у нас дуже много за нас голосувало людей таких, що друзів наших.
Вітаємо наших учасників ще раз із перемогою та бажаємо приємно провести час, використавши призи від готельно-розважального комплексу ВІП протягом місяця.
Ми маємо багатий спектр послуг від готелю до салону. В боулінг-клубі ви можете насолодитися виступами різних зірок. Приїжджають різні діджеї до нас на вихідні. Бронюйте столики, вся інформація є в інтернеті, радо вас чекаємо. В салоні також зараз є багато новинок. Одна з них – це апарат Октіджет, новинка передової технології в косметології на основі кисню. Запрошую також все в адміністратора можна уточнити, домовитися.
Отож, черговий телевізійний конкурс закінчився. Наразі готуємось до літнього та чекаємо на ваші замовлення у музично-розважальній програмі «Від щирого серця». Даруйте радість і приємну посмішку рідним та близьким разом з Р Т К «Хуст». На сьогодні це всі новини, а на завершення нашого інформаційного випуску, шановні телеглядачі, як завжди нагадую вам, що знайти нас ви можете у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах, де ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому, на все вам добре. До наступних зустрічей в ефірі, до побачення.